Але запам'ятайте, що хто плете вінок з барвінку, за це платять ся гроші. Вінок з барвінку коштує гроші. У вінок з барвінку кладе ся чотири зубки чеснику, три-п'ять колотічок. Молодій кладе ся зо штири срібні монети. Якщо фамілія багата, то може бути навіть цілий вінок, обруч зі срібних монет. Молодий на голові має кресаню або капелюх. Рідше бере ся рогач, але не так часто. Переважно кресаня. Молода так само має дуже багато упліток, бовтиць, китиць. Так само того на чоло кладе ся чільце. Зверха кладе ся корона. Може бути з долютуванням. Не раз з лебединого пір'я кладе ся. Гуцули між собою сперечаються, що є правдивий вінок у нареченої, що ні. Кажуть, у нас так, а у нас так. Я вам скажу, навіть не у кожному селі, у кожній хаті може бути відмінний обичай. Ми показуємо середнє арифметичне, але варіації на тему цього дуже великі, бо культура гуцульська дуже багатогранна. Молодий має мати перо на капелюсі. Перо для молодого в горах бере ся з найфайнішої птахи. Слава Ісусу Христу! Найчастіше бере ся перо для молодого з жар-птиці. Не раз бере ся з фенікса. Слухають. У Верховині бере ся з попугая ари. У Криворівні зі страуса ему. У Річці з ківі. Але наш молодий гоноровий взяв зрані когуті, шпіца дав, перо, та й всьо.